Я стою зараз тут в підтримку свого чоловіка, який зник на Вовчанському напрямку. Коханий, я тебе чекаю.
Я стою за сина. Третій рік в полоні. Був на заводі «Азовсталь». Вийшли в почетний полон на 3-4 місяці. Чи 3 роки вже в полоні. 20 травня вийшли вони в полон, оце считайте. Чекаємо додому.
Шукаю чоловіка, який зник безвісти майже вже 10 місяців. Чекаю вдома, кохаю. Поскоріше, щоб повернувся.
Ми чекаємо і шукаємо нашого любого сина. Ми знаємо, що він живий. Ми знайдемо, ждемо, молимося.
Сина чекаємо, вернеться, ждемо.
Я чекаю свого сина Станіслава, його побратимів, які були захисниками Маріуполя. На даний час вони знаходяться 35 місяців в полоні. 36-та бригада, морпіхи – це Станіслав, Віталій, Богдан і Сергій. На даний час вони знаходяться в полоні. Ми їх дуже чекаємо і віримо в скоріше їхнє повернення.
Я чекаю свого чоловіка Резніченка Володимира Володимировича, який перебуває зараз в полоні. Півроку я нічого про нього не знала, тільки через півроку з'явилася перша звістка про нього. Тепер чекаю, добиваюся обміну, щоб був найскоріше. Це моє єдине бажання.
Чекаю сина Пустового Віталія. Він пропав безвісти в село Білогорівка Луганської області. Ну, я думаю, дождуся.
Сонечко, чекаю тебе дуже, повертайся, кохаю тебе. Ми тебе дуже сильно чекаємо, повертайся до нас скоріше, будь ласка.
Моя мрія одна, щоб сина мені повернули. Зараз я не знаю, де він знаходиться. Він зниклий безвісті. 225-та ОШБ, військова частина 7400. Мовчить, не можемо добитися правду, де моя дитина. Чекаю, жду, надіюся на повернення.
Ждем мира, ждем сына, ждем всех.
Чекаємо брата, сина, дядька, батька. 57-ма бригада, 42-й батальйон, друга рота.
Чекаю свого коханого чоловіка, щоб скоріше він повернувся додому. Ми його всі дуже чекаємо та любимо.
Ми, волонтери, підтримуємо наших, що чекають безвісти пропавших. Волонтерська спільнота «Піксель». Дякуємо.
Я чекаю сина свого. Уже восьмий місяць. Розшукую, пишу кругом, їздю в Київ, тут виходжу на акції. І надіюся, що мій син живий і здоровий вернеться додому.
Я розшукую сина. П'ятий місяць немає додому. Немає ніяких відомостей. Я хочу знайти свого сина.
Чекаю свого сина. П'ятий місяць нічого не чуть про нього. Написали тільки, що там, де він знаходився, вже не підконтрольна Україні територія і зупинилися всі пошуки. Чекаємо, надіємося, віримо, що він живий.
26 місяць. Взагалі ніякої інформації. Ніхто нічого не каже. Шукайте. Чекаємо, віримо, що повернеться додому живим.
Я чекаю чоловіка, і його діти вдома чекаємо, ждемо. Надіємося поскорішого повернення додому. Усіх чекаємо. Не тільки я свого чоловіка коханого, і остальних хлопців ми ждемо домой. Любимо і ждемо.
Шукаю сина, але в мене ще один син безвісті пропав. Ми ще не встигли фотографію зробити. Чекаємо, надіємося, що вони живі будуть. Сили терпіння нам усім тут. І надіятися, що всі вернуться.
Наш син потрапив в полон ще 12 квітня 22 року і вже третій рік. Ну, чекаємо, чекаємо. Всі чекають, і брат є, і сестра, і скоро знову стане дядьком, у нас буде в доньки двойня. Так що ми надіємося, що все буде добре, все буде Україна, і він скоро повернеться.
Я чекаю свого внучика. Забрали його на війну і тепер безвісті пропав і кажуть, військовополонений. Уже 2 рочки, як немає од нього вісточки. І ми всі в надіжді чекаємо його, тільки щоб повернувся живим. Дай Бог, щоб кончалась уже ця війна і щоб мій внучок повернувся живим додому.
Шукаю тата з 17 листопада вже не бачила і не чула його. Ні, не скажу. Обов'язково знайдемо і повернемо нашого героя додому.
Я чекаю сина з полону. Він 35 місяців в полоні з міста Маріуполь.
Чекаю свого синулечку, Коваленко Ярослав Ігорович. Попав ранений, так в полон, сказали побратими, але статус безвісти зниклий. І дочекаємось обов'язково, скоро будуть, наш рідненький вдома буде, живий, здоровий. Я так молюся, вірю, чекаю його дуже.
Чекаємо сина Сидорець Дмитра Ігоровича, морського піхотинця. Третій рік уже чекаємо. Надіємося, що повернеться.
Безвісти зниклий у мене внук. Я чекаю його і надіюся, що він повернеться, і всі хлопці повернуться. Я дуже-дуже чекаю його.
Свого внука Нечай Андрій Вікторович.
Я шукаю свого сина, Жалу Назара. Стою тут за нього, я його голос. Поки що жодних звісток про нього, майже 2 роки. Мені боляче.
Стою за свого сина, який потрапив в полон ще в 22-му році в місті Маріуполь. І так як всі ми тут чекаємо, переживаємо і теж підтримую всіх нас тут присутніх, тому що не байдуже до цього всього і не хочу бути байдужими. Хочу, щоб всі люди були небайдужими.
Коханий мій, ми з дітьми на тебе чекаємо. Ми віримо, що ти обов'язково повернешся. І неважливо, це буде рік, два, ми все одно тебе будемо чекати.
Чекаємо нашого рідного, боремося за нього, віримо, молимося. Як він боровся за нас, так ми боремось ми за нього. Ми чекаємо тебе, наш рідний захисник, скільки б часу не пройшло. Віримо, чекаємо. Твоя родина. А також боремося за всіх наших захисників. Чекаємо повернення всіх.
Тато, повертайся скоріше додому. Я тебе люблю і дуже за тобою сумую.
Я шукаю та чекаю на свого коханого чоловіка. Вже пройшло 8 місяців, але я на тебе чекаю. Я вірю, що я тебе знайду.
Сьогодні я тут стою за свого чоловіка Павлюченка Олександра, який майже 7 місяців безвісти зник. Мій всесвіт, я тебе шукаю, я тебе чекаю, я тебе обов'язково знайду і поверну додому. Кохаю безмежно.
Я шукаю рідного брата Варчинського Максима Сергійовича, який зник безвісті в 23-му року в лютому місяці в Вугледарі. По цей день ми не знаємо, що з ним, де він, яка його доля. Дуже його чекаємо додому. Повертайся пошвидше додому, будь ласочка. Ми тебе дуже любимо.
Повертайся, татусю, скоріше, вся родина на тебе чекає. Ми з тобою ще вивчимо вірші. Переможе народ наш, я знаю. Я люблю тебе дуже, мій татко, і молюся за тебе до Бога. До небесного тата прохаю, Отче наш, нам пошли перемогу. Повертайся, тато, скоріше додому.